Привітки усім! Хочу вам показати, як поживає колеуси посіяний. Першого ми їх сіяли, 1 лютого. І от дивіться, такі класні колеуси зійшли. От вони тут всі різнокольорові такі. Ті навіть якісь жовтенькі всередині, ті червоні, ті теж якісь різного окрасу. І ще тут у мене петунії, ми їх разом сіяли. Ось такі красунчики. Я їх тут ще декілька разів вже підщіпувала. От їх отак от прямо відривала їм цю от верхню частинку. Нижні листики залишала. І от ще тут, бачите, починає вона ще краще рости, коли її трошки так підщипнути. Така от розсада у мене. Оці от мокрий, це як калерія, чи як вона, щось вона зовсім не зійшла, зійшло щось таке, не знаю що. От тут ще петунія, в цьому горщичку теж. І також тут у мене ще що росте? Це росте у мене ці гвоздика. Тут от різних сортів. Теж подивимося, як вона буде. Ну, поки що така от вона, такі от виросли паростки. І тут у мене ще брюсельська капуста. Теж такі от трошки їх посіяла, і от вони отак от поки що ростуть. Подивимося, теж такі от проросли пару штучок. Я це для експерименту посіяла. І подивимося, як що з цього виросте. Потім посажу це все на дачу. Петунію теж подивлюся або на дачу частинку. Колеусу теж частинку на дачу, частинку, можливо, вдома залишу для балкону. І от такі красунчики. Подивимося, як далі воно все буде це рости. Ще отакі у мене цікаві є. З Туреччини такі от цікава рослинка. Ось така от красота. Пишіть в коментах, що ви сіяли в цьому, які квіти в себе на підвіконні для розсади. Цікаво буде почитати.